Зчорніло поле від війни, та похилилося колосся. Лунає гуркіт здалини, мов світ здригає стоголосся. Ранений воїн в жито впав і лежить з відкритими очима, в серпневім золоті заграв, зам'явши колос під плечима. Мовить не зміг прощальних слів, стулились губи в краплях крові, над ним лиш вітер прошумів, в трави вплітаючись шовкові. А він, немов живий, дививсь, як в небеса душа злітала, неначе подумки моливсь, щоб мамі звістку передала. Розквітле сонце на лиці все цілувало мертві щоки, й сковзав промінчик по руці, спускаючись на вгрузлі кроки. Птахи кружляли в вишині, малюючи круги над тілом, і рій метеликів, мов в сні, порхав білесеньким вітрилом. І стрекотіли цвіркуни, відспівуючи відхід ранній, хмарки клубились, і здалини гримів ще бій десь на окраїні. Хотілося природі тій життя у тілі розбудити, рано лежать в землі сирій, йому б радіти ще та жити. А через сотні тисяч миль молилась мати у безсиллі, до її серця рвався біль і зирила в телефон щохвилі. Він заворожено мовчить. Уже й вечір набігає, пливе, як вічність, кожна мить, і від сина звістки все немає. Мов чорні круки по душі, скребуть та подих закривають, здається, що нема межі тривозі тій, і думки палають. Її серденько, де б не був, за сином подумки злітало. Молитву мамину Бог чув, і хлопця небо захищало. Бо він у неї лиш один, опору їй давав і розраду. Раділа ненька, поки син надією грів рідну хату.
Коли в наш дім прийшла війна, син осторонь не зміг стояти, бо вчила людськості вона, й пішов вітчизну захищати. Прощалася, мов кам'яна, у собі сльози тамувала. Недовго буду я одна, собі щоразу повторяла. Він повернутись обіцяв, цілуючи шершаві руки, усмішку щиру дарував, щоби пом'якшить туги, муки. Щодень привіти надсилав і заспокоював небогу. Матір хвилюється, син знав, та звісткою знімав тривогу. Враз в хаті тиша залягла, та страхом душу стрепехнула. Старенька стерла піт з чола і ніби голос сина вчула. Чи трапилася біда з ним? Нараз їй дуже млосно стало, мов мечем вдарило важким і хворе серце розірвало. Зморозив тіло той удар, мов куля, та її заділа, й перед очима, наче яр, і в нього з висоти летіла. Коли притишили бої, і серед поля вже сіріло, проходили бійці свої і підібрали хлопця сміло. Й прощальний стогін в їх серцях застиг пекучою сльозою, а він, неначе білий птах, з небес дивився над собою, дивився душею з висоти, як несли друзі його тіло. Але не міг до них зійти, хоч як пронизливо боліло. Прощався з полем та ліском, із побратимами і ріднею, і злітав до неньки янголом, щоб залишитись навіч з нею.
У матері над хатою лелеки цокотять, у матері над хатою два лебеді летять, у матері над хатою пливе весна, весна, у матері над хатою, а мати все одна, у матері над хатою пливе Весна, весна, у матері над хатою, а мати все одна.